Дітки, доброго ранку! А давайте з вами поспостерігаємо за останнім днем весни. Дітки, давайте ми з вами за квіточками поспостерігаємо. Ану погляньте уважно, що це за квіточки. Так, дітки, це червоні маки. Пам'ятаєте, ми з вами малювали їх. Подивіться, які вони гарні, червоні. Дітки, а це в нас троянди. Подивіться, вони тільки починають розпускатися. А ось подивіться, яка гарна фіолетова троянда. Така пахуща і чудова. Дітки, а давайте з вами поглянемо на березу. Подивіться, у берези вже з'явилися бруньки. Подивіться, яке гарно. Пташки співають. Давайте послухаємо. Дітки, а давайте з вами поглянемо на шипшину. Бачите, ось квіточки, а ось із квіточків вже будуть ягодки такі, подивіться, бачите? Дітки, а ось подивіться теж, яке різноманіття квітів. Подивіться, які гарні квіти, бачите? Дітки, а давайте з вами ще подивимося на небо і скажемо, яке воно. Так, дітки, сьогодні пасмурне, хмаринки на небі, бачите? Сонечка не видно. Можливо, буде дощик.